Алло. Алло, мамка. Мамка, підйом. Вставай. Сьогодні ж середа. Екомамка робочого тижня. Вставай, не притворяйся, що ти спиш. Я все бачу. Муся, твоя черга. Давай, піднімай її. Та я ще хочу поспати. На, поспати. Цілу ніч гарцював, на хочу поспати. І ти буди, я тобі кажу.
Так, тільки не треба буде, я сама встану.
Ну що, я також встану. Давай, відкривай. Треба на вулицю збігати, на променадік. Природа кличе. Сонечок не в ту сторону тебе вона покликала. Ту в ту. Ми, дорослі коти, ходимо в цю. А прапор тут. Але я ще подумаю, чи його піднімати сьогодні. Може, я тут схожу. Мене лічно природа не кличе. Пішли. Прапор, значить прапор. Спочатку схожу туди, потім сюди. Давай, давай, малява, біжи. Ех, сьогодні я тобі доручаю підняти прапора. Да. О, а чого? Або там дощ. Я туди не піду. Ех, ти, мале, підеш і під дощ. І піду, я вже велика. Давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у середу вважаю піднято, а на вулиці справжня весна, +9. А що там за віконцем? Сонік казав, дощик іде. Відкривай, мамка. О, дощик ляпотить, такий тихенький, без вітру, тепленький. На гриби. Оце попруть.
Та ні, Мусічка, ще рано грибам. Хоча б травень щоб був.
Да, ну добре, тоді пізніше попруть. А я пішла на променад, а всім гарного, спокійного робочого дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Да, тут гарно. І я бажаю всім гарного, спокійного робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.